Друзі, всім гарного дня! На зв'язку ucrypto. Сьогодні п'ятниця, друге серпня, традиційний наш криптоогляд. Сьогодні так, підіб'ємо підсумки тижня. Да, на тижні в нас було виступ голови еф ер ес Джерома Павела. Отримали ми вже на руки ось сьогодні о п'ятнадцятій тридцять дані по ринку праці. Павел, в принципі, так, якщо коротко підсумовуючи, сказав те, що від нього хотіли почути. Долар на цьому ділі всьому девальвує. Сьогодні вийшли ще кращі дані, ніж очікувалося по ринку праці. Долар взагалі пішов в круте піке, все це покажу. Подивимося карту ліквідації, подивимося, як завжди, притоки в bitcoin і ефіріум і ті еф-ки. Подивимося ймовірності, да, ймовірності зниження ставки на вісімнадцяте вересня, це наступне засідання еф ер ес, обов'язково це глянемо, наскільки там все змінилось. Да? Ну і оглянемо, звісно, картину по бітку, по ефіру і, може, покажу я по часу, подивлюся деяку альту, яка більш-менш на своїх якихось міцних підтримках зараз знаходиться. Але майте на увазі, альта зараз це дуже-дуже ризикова справа. Я думаю, ви самі вже зрозуміли, що от е, bitcoin там виростає на півтора-два відсотки, альта може взагалі нічого не робити. Потім біток пішов на корекцію або пробиває своє локальне дно, якесь там напада там на два з половиною-три відсотки, альта мінус п'ятнадцять. Тобто от я б особисто зараз від альти трошечки дистанціювався, бо все-таки ми м, підходимо до кульмінації, кульмінації процесу висушення ліквідності з ринків. А для альти якраз таки треба багато, ну, великий потік ліквідності. Ось, бо такі еталони, там, як bitcoin, ефіріум, вони вже накопичують в себе ліквідність з класичних ринків за рахунок і ті еф-ок. Да? А от альта, з нею, ну, взагалі нічого не зрозуміло. От єдине, що це ще плюс-мінус Solana, бо вже навколо Solana крутяться слухи про те, що там десь на початку, в середині дві тисячі двадцять п'ятого року а, можливий запуск і ті еф і на Solana. Звісно, це трошечки, ну, придає їй, скажімо так, більш впевненої походки по графіку. Ось так, до нашого телеграм-каналу. Вчора ми от кидали е, таку от картинку, да, де особисто для себе бачили два варіанти. Це хибний пробій зони підтримки шістдесят чотири п'ятсот, шістдесят три двісті і імпульсний відскок, що ми, в принципі, вчора і побачили. Да? А якщо от ціна не відреагує на от цю підтримку, да, там хибним пробоєм, чи, ну, тут уже видно було, да, по факту, що пробой вже відбувся, То тоді плавний спуск в зону шістдесят тисяч п'ятдесят дев'ять тисяч, це якраз таки, ну от, нижня границя оцього всього нашого діапазону сімдесят три тисячі п'ятдесят дев'ять. От, ну і додали карту ліквідації, щоб ви бачили самі, що ліквідність там внизу є. Ось, ну і є вона на горі цього діапазону, тобто, ну це класика боковиків, завжди формується ліквідність з відкладених ордерів з нижче діапазону і вище діапазону. Ось, е, так що кому цікаво такого плану інфу отримувати, да, ну, скажімо так, real time, то додавайтесь до нашого е, телеграм-каналу. Ось він, в принципі, цей хибний пробій, це десь а, в районі часу ночі, да, а, ні, дванадцяти годин, да, я скинув скріншот, що пішли по сценарію з хибним а, пробоєм. Чекали ми сьогодні Non-Farm Payrolls, рівень безробіття і середню почасову зарплату. Карту ліквідації, да, висвітлили, і ось ми отримали. Да, очікували сто сімдесят шість тисяч робочих місць, а було створено лише сто чотирнадцять. Тобто ринок праці призу, ну, скажімо так, охолоджується, як любить казати Павел. А він натякав на те, що рішення по зниженню процентної ставки в вересні буде напряму залежати від, як він любить казати, поступаючих даних. От йому дані поступили на руки, і я вважаю, що він має привід випити пляшку пива на вихідних, бо, скажімо так, його робота у нього виходить. От ці дані це і демонструють. А, ну і процент безробіття, він взагалі, якщо чесно, трохи тут вийшов шокуючий. чотири і три відсотки при прогнозі в чотири і один, просто щоб ви розуміли, одна десята відсотка це вже рахується, ну, досить е, великий, таки, великим відхиленням. А тут аж два десятих відсотка. Так, тепер давайте підемо на графік. Телеграм-канал я вам наш показав, з чим ми там займаємося. Ось. Так, е, тепер поїхали на графік. Так, дивимося, вчорашній день, да, бачите, да, пробиває цей хвіст всю цю підтримку, збирає тут якісь відкладені стопи, ліквідації, ордер, да, і закривається в е, горі, е, закривається в межах ось цього цінового діапазону шістдесят чотири п'ятсот, шістдесят вісім п'ятсот. Да. Сьогоднішній день от своєю тінню тестує середину тіні ось цього дня. Колись я про це розповідав, що досить-досить часто, десь приблизно в шістдесяти — в шістдесяти п'яти відсотках випадків, ну, на різних активах, щоб ви розуміли, це буде по-різному, Тестується от середина такої досить довгої, глибокої тіні. От сьогодні ви бачите, вона вже була протестована. І ціна закриває, ну, не закривається, а наразі перебуває вище от зони підтримки шістдесят чотири п'ятсот, шістдесят три двісті п'ятдесят. Що це нам дає? Це дає нам розуміння того, що перспективніше все-таки нам якби торгувати від лонга і перспективніше розглядати все-таки лонг позиції. Якщо глянемо чотирьохчасовий таймфрейм, або навіть давайте часовий, хтось тут зараз хлопне в ладошки, да, і скаже: воу, так у нас тут голова і плечі. Нехай це буде голова і плечі, не буду претендувати на істину, для мене це дещо інше, але це досить гарна розворотна формація. Ось, от на цю, на, на оцю деталь хочу вас навести, ваш погляд. І от, наприклад, ну тут трошечки інша деталь була, але вона дуже е, схожа в цьому місці по відношенню до цього, до цієї розворотної формації. Ну і ви самі бачите, що потім відбулося. Так, тому плюс-мінус такого самого сценарію з ходом на шістдесят вісім чотириста шістдесят очікую я особисто і зараз від цієї розворотної формації. Ну, в принципі, по бітку тут додати більше і нічого з технічної точки зору. Давайте глянемо з вами, глянемо з вами притік по і ті еф-кам по бітку. Дивіться, вчора, вчора, да, плюс п'ятдесят мільйонів доларів. Це при тому, що е, хибне оце пробиття і відскок такий V-образний швидкий біток зробив тоді, коли ці і ті еф-ки вже були закриті. Тобто хтось щось знав, розумів чи бачив, і cash flow в і ті еф-ки пішов ще до відскоку а, бітка. Ось. Ну і це досить гарний знак. В понеділок уже тут оновиться інфа, ми подивимося, що було от сьогодні в п'ятницю, але в четвер плюс п'ятдесят мільйонів. Ну і взагалі притік в bitcoin і ті еф виглядає досить, ну, досить оптимально, врівноважено, без якихось дисбалансів. Тобто тут собі купівлі йдуть, гроші туди йдуть. Е, так, тепер давайте глянемо по ефіру в ю ес ді. Е, по ефіру вчора був третій плюсовий день. От перший день торгів був плюс сто шість мільйонів, потім тридцятого липня було тридцять три мільйони, і от вчора, першого серпня, плюс двадцять шість мільйонів. А, тобто, ну, якби тут ситуація потихеньку-потихеньку, да, от відтік із Grayscale, потихеньку він абсорбується іншими емітентами, і от в деякі дні, як ви самі бачите, ми навіть виходимо в чистий притік. Це також дуже добре.
По карті ліквідації за останні три дні, ну це якраз плюс-мінус е- ці дні, як у нас іде от корекція. По бітку зараз ми це все діло оновимо. Самі бачите, такі яскраві кластера ліквідності, вони знаходяться от в районі шістдесят шість дев'ятсот і до шістдесят сім п'ятсот сімдесят. Ну, це от останні такі локальні хаї. Ось тут все, я думаю, зрозуміло. А тепер щодо, щодо, щодо ймовірностей по зниженню процентної ставки вісімнадцятого вересня. А, ну, для мене, якщо чесно, трошечки дивно, але шістдесят три цілих п'ять десятих відсотка ринок зараз ставить на те, що зниження буде подвійним. Ну, це просто буде, ну, я не знаю, це просто буде, ну, розрив, прямо розрив ринка буде. І тридцять шість цілих п'ять десятих відсотка на те, що зниження буде одне. Але сумарно оці шістдесят три і п'ять і тридцять шість і п'ять дають стопроцентну ймовірність, що вісімнадцятого вересня Федеральна резервна система як мінімум на нуль цілих двадцять п'ять сотих базисних пункта ставку знизить. Я думаю, ви розумієте, що ринки це бачать, вони на це орієнтуються і буде, як не крути, але інвесторами буде зроблений фронтран. Тобто вони будуть намагатися зафронтранити цей рух, тобто от оця приказка «купуй на слухах», бо це зараз є слух, і фіксуй на факті, коли ставку опустять. Да? А тут ще питання, як її опустять? На один пункт базисний чи на два? Якщо на два, я думаю, що там навіть не все так буде однозначно з фіксаціями на факті. Але суть фронтрана в тому, щоб купити якраз таки на слухах і продати на факті. Частину продати, зафіксувати, але от саме так. Ось, то тут все самі бачите, тут будь-які слова, мені здається, зайві. Е, так, ну і швиденько гляну, покажу вам кластерний графік. Дивіться, вчорашній день, да, пробиває він ось цю підтримку там в районі шістдесят три вісімсот шістдесят, кластера в хвості, об'ємні кластера, закривається вся ця історія під самий хайбара. Оця об'ємна зона, да, коли тестувалась минулий раз двадцять п'ятого, двадцять п'ятого липня, да, коли тестувалася ця підтримка, ось ця, скажімо так, об'ємний хвіст, об'ємна кластерна зона, вона, в принципі, втримала ціну. Да, було хибне, хибне пробиття, але ми швидко повернулись і закрились вище, плюс кластера в хвості. Це досить така гарна, гарна ситуація.
Вона частенько зустрічається на кластерних чартах, і вона свідчить, скоріше за все, про те, що ми будемо рухатися в зону шістдесят вісім чотириста шістдесят. Приїдемо туди, подивимося, що тут буде: відбій, пробій, хибний відбій чи консолідація. Тоді запишеться новий огляд, і ви будете якби в курсі подій. По ефіріуму на денному кластерному чарті бачимо, що оновили оцей low, да, імпульсно, ну, за бітком відскочили. І зараз от ефір, він якийсь більш важкішим виглядає. Ну, тут, звісно, притоки в E T F не дуже такі радісні, да, в бітка тут все краще. Але все рівно якийсь флет, да, якимсь таким рваним рухом, все рівно от, е, більше я очікую е, руху до три тисячі чотириста по ефіру. От, хоча зараз, от, якщо подивимося п'ятихвилинку, да, кластерну, то тут прямо от, вихід вгору і знову ця вся історія заливається. Але поки ми от тримаємося на оцій от базі, то я вважаю, з ефіром все буде добре. Ну і по ефіру сама така, скажімо, міцна підтримка — це, так, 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 зараз. Це от дві тисячі вісімсот сімдесят. Тобто, якщо ми тут і пробиваємося, то, ну, шукати угоду тоді на розворот, да, на якийсь лонг на дві тисячі вісімсот сімдесят. Е, так, і от Solana, да, за Solana ми вже казали, дивіться, тут стиснення ліквідності в трикутнику, вихід, тест. Вчора також закрились день вище, але бачите, от наскільки альта слабіша. Е, bitcoin все-таки, ну, дивіться, як виглядає bitcoin, да, по відношенню до своєї підтримки. І як виглядає Solana. Ну, самі все бачите. Торгувати таке можна, але, ну, скажімо, дуже там захмарних цілей поки що не очікуйте. Поки що не очікуйте. Що хотів ще показати, індекс долара, дивіться, він просто, просто, у нього піке, він просто валиться, тому що, ну, інвестори прекрасно розуміють, долар буде на таких даних на зниженні процентної ставки, а якщо ще й подвійний, ну, його просто утопчуть. Це буде, ну, девальвація долара. Ну як, не мега там просто там камнем на дно, да? Але, ну, потихеньку, рахуйте, він буде повертатись десь. Ну, перша ціль тут сто два сімдесят сім, а друга ціль тут сто один, сто. Ось сюди. А я думаю, ви розумієте, знижується індекс долара, менший тиск на ризикові активи, і вони можуть собі плавно рости. Не виключаю я ще такі геополітичні ризики, да, як військовий конфлікт Ірана і його таких союзників з Ізраїлем, але знову ж таки, якщо я не помиляюсь, минулого разу це було на вихідних, ми от зараз підходимо до вихідних, тому дуже будьте обережні з цією історією, завжди ризик-менеджмент на першому місці. Бо класичні ринки це не затроне, вони всі в понеділок відкриються, там нормалізується ситуація, вони всі підуть далі. Там рости і в такому плані. А от криптою може поволотилить. От. Все, друзі, на цьому все. Всім гарних вихідних. До понеділка. В понеділок буде новий огляд. От, і вже будемо бачити, яка переоцінка ризиків відбулася за вихідні. Все, всім гарних вихідних і до понеділка.